Вітаю всіх, мої дорогесенькі. Тема розкладу у нас сьогодні буде така. <clears throat> Як Китай дивиться на поцілунки в дёсна між США і Росією? Я так розумію, що Китай друга країна, вірніше, її лідер Сі Цзіньпін, да? Е, не согласен з політикою Трампа. Друга, тому що перший був Зеленський, який сказав: "Я до вас не в карти приїхав грати". Е, і тут багато там розказували, що як він не прав, да хто він такий, да він взагалі ніхто. Але він це сказав. Він е, сопротивлявся і сказав: "Ні, товариші, те, що ви балакаєте, мені не подобається. І я тут не в карти з вами приїхав грати". Вчора МІД Китаю заявили, що їм пофіг. Я перевожу на обычный язык, не дипломатичний, їхні санкції, хоч і в сто сорок п'ять відсотків. Да? Китай п'ять тисяч років жив якось без Америки. Америка существує менше трьохсот років. І намірений прожити іще п'ять тисяч років і знайде інші ринки збуту для свого товару. В общем, задню давати ніхто не хоче. І делаем ставки, господа. Хто дасть перший задню? Трамп чи Сі? <laughs> І так, дивимося е, очима Сі Цзіньпіня на те, що зараз происходит між Трампом і Путіним, між США і Росією, між е, вчорашньою зустрічю, наприклад, Путіна і Уінко, Уіткофа, да? Уіткоф. Ну, даже если я якось перепутала, неважно. Чоловік похожий як дві каплі води на Путіна. Я в телеграм-каналі написала, їх обох звать Путін. Просто одного називають чогось Пуйлом, а другого Уіткофом. От вони мені як близнецы-братья. Як близнецы-братья. І выражение лица, і е, взаємна любов, між ними видно притяження, і як вони думають однаково, як вони раді бачити один одного. В общем, з тим парнем все понятно, який вчора зустрічався з Путіним. Давайте будемо дивитися, е, як на це все дивиться Китай. Як на це все дивиться Китай? Китай затаївся. Китай затаївся. Вони себе чувствують на коні. Вони себе чувствують на коні. Дружбу з Рашкою ще ніхто не відміняв. <coughs> Я вибачаюсь. Ще не зовсім <coughs> настроєний. Да? По луні. Ну, Китай без Луни — це був би не Китай. Вони самі собі на умі. Да? Вони ждуть, поки ці двоє прогризуть друг другу глотку. Вони розуміють, що це ложный путь, ложный путь, з їхньої точки зору, да? Що люди лащаться друг до друга, як собаки, на, на самом деле вони вовки в овечій шкурі, що вони улибаються і світять друг другу, як сонечко, на самом деле вони лживі як і холодні, як місяць, по отношению один до одного.
Е, Шаг вперед, два назад буде в їхніх стосунках. Вони розуміють, що ці стосунки лживі, брехливі, лицемірні. І Китай сам себе на уме. Сам себе на уме. Поки що рішення ніякого не спішить приймати. Ну, наверно, правильно і робить. Наблюдає. Да? Вони просто затаїлись і наблюдають. Все поставили на паузу в стосунках між е, Росією е, і Китаєм. Нічого не змінюється. Вони по-прежнему в одній команді. По-прежнему, я нагадую, в одній команді, бо карта показала, да, це. От, е, а, а що именно от вони думають про зустрічі, перемовини е, д- делегацій, да, російської, оці їхні прям такі взаємні обнімашки. Що вони про це думають? Росію беруть в полон. Росію беруть в полон. В полон ілюзій Трамп, товариш Трамп сразу випав, да? Який обволакує обіцянками, який, естественно, хоче заполучити Росію собі в союзники проти Китаю, проти Китаю. І на даному етапі він просто бере її в полон, завойовує, бере її в полон. От так от думає він про це все. От у нас дедушка Трамп, от його ілюзії. Я нагадую, хто очікує від е, Трампа якихось м, конструктивних дій, да, якихось созидательных дій. Чоловік прийшов зовсім з другою роллю на цю должность і в цей світ. Він прийшов, щоб розрушити старе, створити хаос, а не построїти нове. Так що ніяких созидательных действий від товариша Трампа і його команди нікому не треба ждать. Понимаете? І не, <laughs> і не, пишіть, не пишіть мені возмущення такі. Е, Він же всі, всіх попереджав. Він же всіх попереджав про свої дії ще заранше, що він буде розрушати стару систему. Е, Вернемося до, до Китаю. Китай е, е, знає, що ситуація повториться. Те, що вже колись було, те, що вже колись було між США і Росією, воно оживає і воно знов повториться, де кожний по итогу отримує по заслугам. Китай дійсно древнейша і мудрейша цивілізація, і вони х- набагато глибший і мудріший погляд е, да, на е, це все. На це все. Ну, Китай все понімає, да? Китай все понімає. Америка хоче підкорити е, фінансово всі країни. Передомовитись, тому що оце багато-багато країн, передомовитися з усіма країнами по фінансовій сфері, по зароблянню грошей. Е, Росія не исключение.
Які, е, який итог очікує Китай, руководство Китая з цього всього бедлама, да, м, е, з цієї е, шикарної любві між е, росіянами і е, америка- американськими представниками? Якого итогу? Багато інформації, багато обговорень, а далі війна, а далі обидві сторони е, розходяться з розбитим серцем. Да? Одні йдуть в одну сторону, другі йдуть в другу сторону, і тут у нас повний пандець, скажімо так. Уф. Зараз дуже багато радості і емоцій по цьому поводу, але не за горами, коли вони почнуть е, воювати один з одним. Да? І м, закінчиться все таким. Я нагадую, це так предполагає і такого очікує Китай. Е, Чи хоче Китай віддавати Рашку в обійми США? Конечно, нет. Він його вважає своїм е, подопічним. Да? Я твоя мамка, ти моя доця. Я тебе научав, як робити, ти мене п- слухала. І далі повинна так робити. Ми повинні бути з тобою в одній лодці. М, е, Ми повинні разом захищатися від США. Нет, Китай не віддасть Росію. Ну, по крайней мере, він не буде робити все для того, щоб е, це жадний чоловік, да? Щоб Росія залишилась на боці Китаю. А що робитиме? А, дуже важкий крест повісе на Росію. Да? Непосильну ношу якусь. Непосильну ношу він зробить Росії. Ну, дай Бог, нам все це тільки на руку. Да? Нам татарам один хер. Знаєте, поговорка така є пошла.